Привіт, друже! Це Полліанна. Сьогодні ти завітав у гості до Даруся, а значить, буде цікаво. Знаєш, я люблю знаходити щось хороше навіть тоді, коли хтось намагається його сховати.
Е, Полліанно, це ти про що? Я нічого не ховаю.
<laughs> Я ж бачу твою цукерку в кишені. Але нічого, головне, що ти знайшов щось солоденьке. Друже, а ти спробуй знайти щось добре під час цієї казки, а потім обов'язково напиши нам у коментарях.
І не кажи Полліанні, якщо знайдеш цукерку. Жартую, гайда слухати. Елінор Портер, Полліанна.
Глава шістнадцята. Просто як у книзі. Джон Пендлтон зустрів дівчинку привітною посмішкою.
Ну, міс Полліанно, виявляється, тебе геть неможливо скривдити, інакше ти ні за що не прийшла б сьогодні до мене.
Про що ви, сер? Які такі образи? Я завжди вас рада бачити.
Та як тобі сказати?
Містер Пендлтон на секунду замовк, а потім повів далі.
Мені здається, досі я кепсько поводився. І того разу, коли ти знайшла мене в лісі, і того дня, коли ти прийшла провідати мене і принесла холодець, я нечемно поводився з тобою і навіть забув подякувати за все, що ти для мене зробила.
Полліанна зніяковіло засовалася на стільці. Але я справді була рада, що знайшла вас у лісі. Тобто, звісно, раділа я зовсім не тому, що ви зламали ногу, пробурмотіла вона, червоніючи.
Не бентежся.
Підбадьорливо промовив містер Пендлтон.
Ти часто спочатку говориш, а потім думаєш, але в цьому немає нічого страшного. Головне, що ти все робиш правильно. Ти справді хоробра дівчинка, інакше б не впоралася з моїм дорученням. Я насправді тобі дуже вдячний, а за холодець окрема подяка.
О, він вам сподобався?
Дуже. Ти часом з собою нічого не прихопила? Я зовсім не проти, щоб покуштувати ще щось з того, чого не надсилала твоя тітка Поллі.
Ні, розгублено розвела руками Полліанна. Лікар заїхав за мною так несподівано. Знаєте, містер Пендлтон, я ж зовсім не збиралася вас кривдити, коли сказала, що міс Поллі не хотіла надсилати холодець. Хазяїн дому з хвилину помовчав, задумливо дивлячись поверх голови маленької гості, немов її тут і зовсім не було. Потім він сумно зітхнув і зі звичайною своєю різкістю промовив.
Ех, Яке це тепер має значення? Я ж покликав тебе зовсім не для того, щоб показати, як мені погано. Знаєш що? Ану, зазирни до бібліотеки. Там біля каміна стоїть книжкова шафа, а на полиці в ній різьблена лакова скринька. Вона має бути там, якщо тільки служниця її не переставила. Візьми цю скриньку і принеси сюди. Щоправда, вона досить важка, але ти, я гадаю, впораєшся.
Ну, звісно, сер, я страшенно сильна. Полліанна підхопилася й вибігла зі спальні. Незабаром вона повернулася зі скринькою в руках. У ній, як з'ясувалося, зберігалися всілякі рідкісні штучки й сувеніри, які містер Пендлтон протягом багатьох років привозив зі своїх подорожей. І з кожною такою штучкою, від майстерно вирізаних із кістки шахових фігурок із Китаю до маленького бірманського ідола з нефриту, у нього був пов'язаний якийсь забавний випадок або історія. Містер Пендлтон із задоволенням поринув у спогади, а коли черга нарешті дійшла до ідола, Полліанна, ні з цеї, ні з тої, глибокодумно заявила: «Напевно, сер, виховувати хлопчика з Індії або Бірми набагато важливіше і цікавіше, ніж якогось Джиммі Біна, який нікому не потрібний». Однак Джон Пендлтон не звернув уваги на ці слова. Він знову нерухомо втупився кудись удалину. У його світі явно не залишалося місця для бідолашного Джиммі. Втім, незабаром, немов отямившись, він почав докладно розпитувати дівчинку про Ненсі, про тітку Поллі й про те, як Полліанна жила в маленькому містечку на далекому заході. Коли її візит добігав кінця, біля будинку вже чекав екіпаж лікаря Чилтона. Містер Пендлтон попросив дівчинку навідувати його якнайчастіше.
Ти не проти? Річ у тому, що ти для мене як ковток свіжого повітря. Є іще одна причина. Коли минулого разу я дізнався, хто ти, то вирішив, що нам із тобою не слід більше бачитися. Вже вибач мені ці думки. Бачиш, ти нагадала мені щось таке, про що я вже багато років намагаюся забути. І коли лікар запитав, чи покликати тебе знову, я відмовився. Але потім раптом відчув, що дуже хочу знову тебе побачити, тому що якими б не були болісними ці спогади, розлучатися з ними мені шкода. Тобі нелегко зрозуміти ці речі, адже ти ще дитина. Одне слово, я завжди чекатиму на тебе в цьому домі.
«Я буду тільки рада», – тихо відповіла Полліанна, зі співчуттям дивлячись на його засмучене обличчя.
Дякую тобі, дівчинко.
Того ж вечора Полліанна і Ненсі обговорювали в кухні сьогоднішній візит до містера Пендлтона. «Оце так дива!» – дивувалася служниця. «Він показав тобі свою знамениту скриньку й усе, що в ній зберігається? Та ще із розповідями? І це при тому, що він узагалі ніколи й нікому її не показував?» Містер Пендлтон тільки з вигляду такий сердитий, вступилася дівчинка за старшого товариша. Насправді він не сердитий, а добрий. Не розумію, чому всі думають, що він погана людина. Якби люди знали його краще, вони б і ставились до нього інакше. Ось і тітка Полі його не любить. Коли я збиралася віднести йому холодець, вона сказала: не хочу, щоб він думав, наче це від мене. Мабуть, міс Поллі не вважає містера Пендлтона своїм обов'язком, гмукнула Ненсі. Цікаво, чого це він до тебе так прив'язався? Думай, що хочеш, але ж він зовсім не з тих, хто так уже любить дітей. Ну тут усе не так просто. Він сьогодні мені чесно сказав, що взагалі не хотів мене більше бачити, коли дізнався, хто я така. Я, Ненсі, нагадала йому щось таке, що він хотів би забути назавжди. Але потім ти нагадала йому щось із його минулого? Схвильовано перервала Ненсі. Ти все правильно зрозуміла? А вже ж, а потім? А він не сказав, що саме? Ні. Схоже, тут якась таємниця, вигукнула служниця. Ну, прямо як у романах. Що іще він говорив? Ні, я впевнена, що прив'язався він до тебе не просто так. Тут криється ще щось. Не вигадуй, Ненсі, адже я сама заговорила з ним на вулиці. Містер Пендлтон узагалі не знав, хто я така, до історії з холодцем. Зачекай, давай розберемося. Ану, пригадай все як слід, місіс Полліанно. Коли містер Пендлтон не захотів тебе більше бачити? Після того, як дізнався, що ти племінниця хазяйки? Так він і сказав. А міс Поллі, виходить, ні в якому разі не бажала, щоб ти про неї згадувала? Так, але ти йому все ж таки повідомила, що вона попросила про це, а він повівся якось дивно. І сьогодні все було інакше. Ненсі, непевно промовила дівчинка, я ніяк не зрозумію, до чого ти ведеш. Усе сходиться, тріумфально вимовила служниця, понизивши голос і озирнувшись на двері кухні. Таємниця розкрита. Слухай мене, любенька, уважно. Містер Джон Пендлтон був коханим міс Полі Харрінгтон.
Цього не може бути, Ненсі! Вона ж його терпіти не може, заперечила Полліанна. Що ти в цьому тямиш? Виходить, вони посварилися. Назавжди. Наш садівник, старий Том, під великим секретом одного разу розповів мені, що у твоєї тітоньки колись був предмет. Який ще предмет? Не переривай мене, міс Полліанно, будь ласка. Яка ж ти ще наївна. Коханий я маю на увазі, дорогенька. Я старому Тому спочатку не повірила. Де це чувано, міс Поллі любовна історія. Однак Том вів своєї. Був і до того ж донині живе в нашому місті. Але хто він, старий говорити не побажав, тому що вважає своїм обов'язком зберігати сімейні таємниці Харрінгтонів. От і співстав. У Джона Пендлтона є таємниця. Він усамітнився у своєму величезному будинку, живе пустельником, нікого не бажає бачити, немов у його минулому відбулася якась драма. А як він повівся, коли дізнався, що ти племінниця міс Поллі? Тепер розумієш? Даю голову на відсіч. У нього з міс Поллі в молодості був роман. Він намагався забути твою тітоньку, але так і не зміг цього зробити. Ова! Полліанна мало не задихнулася. Ненсі, я одного не розумію, чому ж вони не помирилися за стільки років, якщо усе ще кохають одне одного? Адже обоє такі самотні. Мені здається, вони й самі були б раді помиритися. Ох, дорогенько, рано тобі судити про такі речі. Молоденька служниця глузливо скривила ніс. Що ти тямиш у коханні? Помиритися, кажеш. Та цій парочці ніколи не зрозуміти твоєї гри. Він завжди похмурий, а вона... Глянувши на засмучену дівчинку, Ненсі замовкла і раптом лукаво посміхнулася. Послухай, а якщо все ж таки спробувати втягти їх у твою гру? Раптом в обох очі відкриються. Отоді вже наш Белдінзвіл здивується. Міс Поллі і містер Пендлтон. Хоча, думаю я, це навряд чи можливо. Полліанна не стала слухати далі, а не кажучи ані слова, вийшла з кухні. Обличчя її виглядало дуже серйозним. Вона явно щось обмірковувала.
Глава сімнадцята. Маленькі веселки. Полліанна тепер часто відвідувала містера Пендлтона. Той зустрічав її радо, але веселощами ці візити не відрізнялися. Настрій хворого, як і раніше, залишався сумним. Обоє коротали час у бесідах, а тем у них було безліч – від історії про численні подорожі містера Пендлтона по всіх континентах до розповідей дівчинки про своє минуле. Полліанна відчувала, що містерові Пендлтону подобається її слухати. Однак час від часу на його обличчі з'являвся відчужений вираз, немовби він на деякий час залишав її і поринав у спогади, що належали тільки йому самому. «Ненсі мала рацію», – думала дівчинка. «Тепер я й не сумніваюся, що містер Пендлтон і справді колись був закоханий у тітку Поллі». Та коли Полліанна спробувала заговорити з ним про тітоньку, хазяїн дому реагував дивно. Він то слухав її з увічливою байдужістю, то проявляв явні ознаки роздратування й нетерпіння, і лише разів зо два його похмуре обличчя освітилося скороминулою посмішкою. Вона й тітоньці намагалася розповідати про містера Пендлтона, але та квапливо переводила розмову на іншу тему. Міс Харрінгтон чомусь завжди поводилася таким чином, коли Полліанна заговорювала про своїх дорослих знайомих. Навіть новини про найдобрішого лікаря Чилтона їй були зовсім не цікаві. Полліанна пояснювала собі це тим, що тітоньці досі неприємно згадувати, що лікар побачив її в мереживній шалі із трояндою в волоссі. І вона досі не могла простити йому свій власний промах. Підтвердженням цьому здогаду служило й те, що міс Поллі завжди болісно червоніла, коли дівчинка згадувала ім'я Томаса Чилтона. Одного сонячного ранку наприкінці серпня дівчинка вирушила відвідати Джона Пендлтона. Ледь увійшовши до спальні хворого, вона помітила, що на його подушці лежить яскрава смуга світла, забарвленого в усі кольори веселки – блакитний, золотавий, зелений, а по краях у червоний і фіолетовий. Полліанна здивовано застигла на порозі. «Містере Пендлтон, так це ж у вас справжня маленька веселка!» Заплескавши в долоні, вигукнула вона і кинулася до ліжка.
Яка краса! Але звідки вона тут узялася?
Гадаю, причина – скляний термометр на вікні.
Джон Пендлтон того ранку був не в гуморі.
Взагалі ж неправильно, щоб термометр висів на сонці, але вікно спальні виходить на схід, і вранці він опиняється на самому пригріві.
Якби в мене був термометр, я б завжди тримала його тільки на сонці.
А як би ти визначала, тепло на вулиці чи холодно?
А мені було байдуже, рішуче відповіла Полліанна. Яка різниця, що на вулиці, якщо у твоїй кімнаті оселилася веселка? Містер Пендлтон, глянувши на захоплене обличчя дівчинки, зненацька посміхнувся. Секунду подумав, а потім натиснув на кнопку дзвінка.
Норо,
Сказав він, коли літня служниця з'явилася у дверях.
будьте ласкаві, принесіть мені один із срібних свічників, що стоять на камінковій полиці у вітальні.
Слухаюся, сер, здивовано глянувши на хазяїна, відповіла служниця. Незабаром вона повернулася, і цього разу її прихід супроводжувався мелодійним дзенькотом. Безліч маленьких кришталевих підвісок на свічнику тихенько побрязкували в такт її крокам.
Дякую, Норо. Поставте його на тумбочку.
Звелів містер Пендлтон.
А тепер зніміть фіранку і протягніть упоперек вікна мотузку. Готово? Можете йти.
Коли жінка вийшла, Джон Пендлтон, який помітно пожвавішав, вимовив.
Ану, допоможи, Полліанно. Постав його до мене ближче.
Схопивши важкий свічник, дівчинка подала його містерові Пендлтону і не встигла зойкнути, як той за дві секунди зірвав із нього дюжину кришталевих підвісок.
Справу зроблено. А тепер візьми їх і розвісь на мотузці на вікні. Уж якщо тобі справді хочеться оселити тут веселку, я просто не бачу іншого виходу.
Спочатку Полліанна ні про що не здогадувалася. Лише прикріпивши до мотузки три кришталеві підвіски, вона нишком озирнулася і миттю зрозуміла задум містера Пендлтона. Її охопило таке хвилювання, що навіть руки перестали слухатися, але зрештою їй удалося впоратися із завданням. Коли дівчинка повернулася, Джон Пендлтон почув глибоке захоплене зітхання. Тут і справді було чому дивуватися. Сумовита спальня, в якій лежав хворий, перетворилася на чарівний палац, у якому по стінах і стелі танцювали різнобарвні відблиски – фіолетові, оранжеві, золоті, сині, рожеві, стіл, шафи і навіть зім'ята постіль – усе сяяло, немов різдвяна ілюмінація. «Оце так диво!» – видухнула Полліанна. «Містере Пендлтон, начебто увесь світ радіє».
Ах, як би мені хотілося, щоб і в мене були такі підвіски. Я б їх усім-усім роздала. Місіс Сноу, лікареві Чілтону, Джиммі Біну й іншим людям. Тоді б і вони пораділи. Навіть моя тітонька Поллі, напевно, зрадіє так, що не опанує себе і хоч разок та грюкне дверима. Вам не здається, сер?
Гм, ох, не знаю, люба.
Гмукнув Джон Пендлтон.
Наскільки я знаю твою тітоньку, гадаю, кришталевих підвісок виявиться недостатньо, щоб змусити її грюкнути дверима. Тут, боюся, знадобиться дещо серйозніше. Але я, відверто кажучи, не дуже то й розумію, чому люди мають радіти простому фізичному явищу. Сонячні промені, зламлюючись у гранях кришталю, розкладаються на складові звичайного білого світла.
Дівчинка рішуче скинула руку, ніби закликаючи співрозмовника зупинитися. Хвилинку подумала, а потім із полегшенням вигукнула. Геть забула, містере Пендлтон, вам же нічого не відомо про мою гру.
Ну, тоді розкажи.
Присівши поруч із хворим, Полліанна, як завжди, почала з милиць, які дісталися їй замість ляльки, а потім розповіла все до кінця, і цього разу містер Пендлтон жодного разу її не перервав. Ну, ось і все. Тепер вам ясно, що таке гра у радість, сер? На секунду в кімнаті запанувала тиша. Потім Джон Пендлтон вимовив голосом, що дивно змінився.
Тепер мені все зрозуміло. Знаєш, Полліанно, я думаю, що краще від тебе немає нікого в світі.
Та що ви, містер Пендлтон, адже скільки не світи на мене сонце, ніяких веселок не вийде.
Справді?
З посмішкою глянув на неї містер Пендлтон. Звісно, нічого не вийде, повторила дівчинка і гірко зітхнула. До того ж міс Поллі, моя тітонька, заборонила мені бувати подовгу на сонці. Вона впевнена, що від цього в мене зіпсується шкіра і з'явиться купа нового ластовиння. Джон Пендлтон відвернувся, і Полліанна раптом почула дивний звук, зовсім не схожий на сміх. Ну ось, моя історія скінчилася, але гра продовжується. Пам'ятай, навіть якщо хтось ховає свою радість, ти все одно можеш її знайти.
Полліанно, ну не розповідай усім про мою цукерки. Краще скажи, друже, що ти знайшов хорошого сьогодні. Напиши нам. Ми прочитаємо усі коментарі.
Дякую, що слухав мене й Даруся. Ми дуже раді, що ти з нами. Повертайся ще. Я обіцяю, що знайду для тебе ще багато добрих історій.
Підписуйся на канал, у нас завжди тепло, солодко і весело. Па-па!